Зовсім скоро незалежна Україна відзначатиме своє 24-річчя. З цієї нагоди голова облдержадміністрації та голова обласної ради привітали держслужбовців, які відзначились сумлінною працею за останній рік. У цей непростий час усі побажання зводились до головного – справді мирного неба над головою.
Держава Україна виборює свою незалежність, українці виборюють бути незалежними і банальне право жити просто власною державою і власним розумом. Я не хочу дуже багато там якихось пафосних слів казати. Я хочу побажати перш за все всім миру і злагоди, щоб ми жили під мирним небом нашим українським, і наші діти також.
Саме тому напередодні свята я хочу бажати кожному з вас самого головної цінності – це миру. Кожному з вас здоров'я, щастя і головне, щоб ці свята відбулися мирно, щоб Україна зустріла свій День Незалежності єдиною, монолітною, з єдиною ідеєю відстояти мир, незалежність, демократію і рухатись далі по цьому шляху.
Микола Звєрєв особливо відзначив роботу Володимира Башинського, начальника Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, який нині розташовується в Чернігові. Під час захоплення Криму він залишився вірним присязі і батьківщині, а центр під його керівництвом так і не припиняв своєї роботи.
Работаем, служим народу Украины, Збройным силам Украины, укрепляем обороноспособность. Значит, пытаемся как-то помочь Черниговской области в рамках указа президента Украины о поднятии военно-промышленного комплекса Черниговщины, подписания меморандума областной администрации с Укроборонпромом по развитию предприятий Украины. Значит, наметили ряд проектов, провели ряд семинаров совместно с предприятиями промышленности всей Украины по направлениям и Черниговщины.
Учасники свята висловили сподівання, що наступний День Незалежності Україна святкуватиме у повному складі – вільною і суверенною.